Вітаю! Всім привіт з центральної частини України, з Дніпропетровщини. Сьогодні у нас вже 17 лютого. Сьогодні буду обрізати смородину, порічку. В мене цілий рядок такої порічки. Ось такі кущі. Цю вже я обрізала. Значить, зараз трошки розкажу по сортах. Цю також я вже обрізала. І цю обрізала. Так, значить, оце у мене рання порічка червона, називається Джонкер Ван Тетс. Раннього сроку дозрівання, дуже така темно-червона, коли дозріває. Смачна, дуже рано дозріває і абсолютно не сипеться. Тому я подивлюсь, якщо є в мене фото, я прикріплю вам під цими сортами. Отак у мене цих, виходить, 4 кущі Джонкер Ван Тетс. Дуже велика кісточка, як би сказати, китичка, да? Китичка досягає десь 10 сантиметрів. А оцей інший сорт, це середньо, то ранній сорт, а це середнього сроку дозрівання, це називається вона Ровада. Але в неї китиця дуже довга, десь до 20 сантиметрів. Ну, все залежить від того, як ви за нею доглядаєте. Щоб вона росла на сонці, щоб вона була в такому, ну, якби гарному для неї середовищі. Бажано її полити, не постійно, а хоча б інколи. Дивіться, чим я підживлюю. Мінеральними добривами я не підживлюю. Я весь час під кущі що викидаю? Викидаю з яєць цю скорлупку, да? Викидаю, завжди викидаю з картоплі оці очистки, да? Ще що викидаю? Відпрацьовану каву.
Кава, та, що ми заварюємо постійно, да? От сюди під кущики я ще можу сюди, звичайно, внести куряка трохи. Оце все треба підчистити, вичистити, бажано замульчувати до сезону. У нас була вночі температура -2, але робота не чекає. Кущі ці не хворіють, вони в мене не хворіли ні разу. Ростуть вони на цьому місці вже 6 років. Ну і зараз трошки покажу, як буду обрізати, що буду залишати, що буду вирізати. Ось дивіться, оці віти, це вже стара гілка. Вона вже тут не потрібна. Вона тільки загущує кущ, і з неї не буде ніякого такого суперврожаю. Тому її треба обов'язково вирізати. Вирізаю так низенько, тому що зазвичай від старих гілок ідуть ще молоді гілочки. Зараз вам цю виріжу, покажу. Щось не піддається. Отак. О. Міцна гілочка. Бачите, тут вона здорова, немає. Якщо тут буде така чорна серцевинка, це говорить про те, що кущик хворіє. І треба його обробити. Тут же все добре з нею. Так. Бачите, оцієї старої гілки іде тут молода така гілочка. Ну, якби заміщувач. Дивимось далі. Цю стару однозначно ми вирізаємо. Так. Тут ідуть молоденькі гілочки. Так, оце ось також тут стара гілка, вона нам не потрібна. Трошки розкажу про цей сорт. Ровада. Цей сорт був, це голландський сорт. Але в 2002 році США його вдосконалила. Став такий дуже гарний сорт, транспортабельний. Оці, що вам сказати, це середньопізній. Він у мене висить аж до Все літо не осипається. От навіть якщо ви вчасно не зібрали, то ви смородину можете порічку збирати в будь-який час. Я виходжу, мені треба, я на компот там, ну, взагалі люблю просто посмакувати, не обов'язково для якихось таких потреб. Дивіться, ось уже в цьому, бачите, тут уже ось почерніло. Можна що зробити? Можна, ось ще час не, зараз ще не почалась вегетація. Зараз можна взяти гарячу воду, закип'ятити воду і прям гарячою водою зробити орошення. Тоді всі, всі хвороби, всі шкідники загинуть і кущик не буде хворіти. Тут на цьому зрізі все добре. Це взагалі треба просто вирізати, щоб його не було. І все. Так, я низенько. О, далі пішов гарний зріз, без хвороб. Отакі гілочки, дивіться, з молодих приростів. Це прирости минулого року. Їх можна зачеренкувати. Смородина як червона, так і чорна дуже добре укорінюється. От навіть зараз. Отак просто взяти, дивіться, я отак укорочую цю гілочку, да? Ось такий у мене, дивіться, черенок. Я його укорочую. От черенок повинен бути десь бажано, сантиметрів 15. Ось я його укоротила. І отак під кущиком, щоб знала, який це сорт, отак навскоси, глибоченько залишила зверху одну-дві бруньки. Все, отак притиснула. І цей черенок обов'язково укоріниться. Отакі внизу, ті, що ростуть з самого низу, гілочки, вони також не потрібні. Можна стару гілку, дивіться, тут ось пішла гілочка, знизу гілочка. Ну, цю я заберу, щоб вона не сильно притіняла корінь. А ось тут можу зрізати, залишити молоді оці пагони. А оцю стару, щось незручно мені, а стару зрізати.
Так, ось так. Ці ж маленькі, ці ж молоді прирости я укорочую. Ну, так залишаю 3-4 бруньки. Так, цей також обрізаємо. Тут також обрізаємо. Так, щоб кущик мав гарний вигляд. Отут, якщо десь так покрутилися гілочки, вони не потрібні, їх треба зрізати. Смородина, звичайно, любить полив. Щоб був добрий урожай, треба доглянути, вчасно обрізати, як і частіше полити, десь підживити. І тоді побачите, як віддячить вам цей кущик. Так, оцю ще стару ми виріжемо з цієї сторони. Так. Ну, дивіться, яка загальна картина у нас получилася. Так. Ось так. Оце все, що під низом, все листя. Його бажано звідси прибрати, тому що в листі можуть шкідники зимувати і потім нашій рослині нашкодити. Тут нижню треба теж вирізати. Так. Це листячко. Якщо кущів небагато, можна постаратися зробити кущику приємно. Так, ось такий кущик. Тепер не загущений. Тепер я обріжу ще цей кущ. Ну і самий великий це цей кущ. Кущі ці ростуть до До 2 метрів. 1,5, можуть вирости 2 метри. Але я їх спеціально стримую, щоб вони мені сильно не розросталися, ну, як і інші рослини в саду. Тому що якщо дозволити рослині рости хаотично, ну, це і для неї буде не дуже, ну і, звичайно, і для нашого саду. Ну що, мої любі, бажаю всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!